Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами про книжку від Марії Матіос «Букова земля». Книжку, яку я читала довго і зрозуміло чому. Вона дуже велика і дуже масивна. Майже тисяча сторінок, і мені її вже дуже давно радили прочитати, що я вже зробила. І це зайняло певний час, тому що я небагато читаю впродовж дня, тому читаю так по маленькій крапельці, маленькою ложечкою смакую чудову мову Марії Матіос. Це вже друга книжка від цієї авторки. Мені подобається, як, як пише пані Марія. Ця книжка, вона є монументальною, тому що розповідає історію, історію Буковини за майже більш ніж двісті років, так, починаючи з дев'ятнадцятого століття, і історія завершується в двадцять першому столітті і вже не на Буковині. Дуже складно мені розказати в двох словах, про що, власне, книга, тому що тут немає єдиного головного героя. Герої тут змішуються в залежності від поколінь, які е, ідуть, і в своїх поколіннях там виникають свої герої, е, тобто тут багато ось цих е, ліній, ліній оповіді, і це історія, як зазначено, зазначено в книжці, це роман «Панорама». І що приємно, що в цій панорамі ми бачимо не тільки життя головних там керівників і, або заможних людей, так? Ми бачимо тут і життя звичайних українців, ми бачимо життя на невеликому хуторі і бачимо ось цю певну тяглість, ким були батьки, потім ким стали їх діти, ким стали їх онуки і так далі. Так? Тут з'являються якісь елементи історій, які там завершуються і все, і вони пропадають. Як, наприклад, історія заселення Буковини німцями, як вони там жили, і потім процес повернення німців в Німеччину назад через ті події, які сталися у двадцятому столітті, які ми знаємо як Перша, Друга світова війна, так? Тобто ось ці, ось ці турбулентні часи також вплинули на склад людей, які там жили. І насправді кількість людей і кількість націй, які жили в Буковині, вона вражає. Тут є історії і про тих же німців, німців, які там мешкали, і про українців, і про євреїв, які там жили. Тобто зрізи абсолютно там різних людей, що дуже приємно. Було цікаво прочитати про родину, таку заможну родину, який є такий досить великий шматок історії в книзі про рід Васильків. Для мене було цікаво дізнатися, що дехто з цього роду був задіяний в розбудову Української Народної Республіки, і, і це, це досить цікаво. Ось, дуже цікава ось, ось ця історія з ОУН-ОПА. Буковина була досить таким довгим осередком опору радянській владі. Люди в горах перебували в сховках до п'ятдесятих років ХХ століття, тобто не тільки в часи Другої світової, а й після. Ще там кілька років після того, як закінчилась війна. І, і радянська влада досить активно боролася з цим. І тут як боролася? І тут виходять, і тут що боляче спостерігати, дивитися, хто боровся з тими бандерівцями, як вони їх там називали, так, з ким, про, Кого радянська влада виставляла в боротьбі з цими людьми? А виходить, що це також українці, але українці там з великої країни або з Поділля, з ті частини України, які раніше були окуповані радянською владою, які пройшли дуже серйозні випробовування, як то Голодомор. І, відповідно, вже, вже ось покоління там виростали в другій, в другій ментальності, з другими наративами. Ось, і, і виходить, що українці боролись проти українців. Ем, і, і, і це дуже боляче спостерігати насправді. Ем, тут ем, цікаво вже в завершенні. Я, я ж кажу, що я не буду говорити про сюжет, тому що він дуже розлогий і він дуже багатолінійний. Так? Але я хочу такі головні риси окреслити і те, що мене, мене дуже вразило. Так? Там, коли ми знайомимось з історією, так, з України, коли ми її читаємо, ось є рік, ось є подія. І цікаво, цікаво поставлено те, що коли ми читаємо історію України і знайомимося, ось є дата, ось є подія. Ем, так, це ми розуміємо, наприклад, трагічність якоїсь тої чи іншої події, але ми не проживаємо це, так? Ми читаємо це, ось є факт того, що відбулося, так? Але коли ми бачимо це ем, з подачі письменника, який нас затягує в сюжет і м, дає змогу співпереживати ось ті події, які відбуваються, ем, таке, мов, якби ви стоїте і перед вами ось це все відбувається, як, ем, е, як проходять ось ті катування, процес репресій, коли вивозили людей ем, з Буковини і відправляли на Сибір, і що, як потім читали листи, які приходили, ті рідкі листи, які приходили з Сибіру, і люди описували своє життя там. Так? І ти стоїш і читаєш той лист разом з з нашим героєм. І, і ти вже по-іншому сприймаєш ті події, тому що ти їх вже пропустив, як нібито через себе, так? І, і це дуже, дуже класно залишає у нас не тільки ось є наша історія, а і враження сприйняття цієї історії, воно змінюється. І ще тут дуже класна історія, яка, мабуть, під, підкреслює все те, що було перед цим, це, це родова історія. Так, це про те, що була родина, і в цій родині частинка родини залишилась там, де були діди, баби і далі, а частинка родини відламалась і через певні фактори вона відірвалась від свого осередку роду, так? Вона почала жити своє відламане, зламане життя. І в цієї частинки маленької, е, маленького відгалуження від роду почала створюватися своя родина, е, і пішли нащадки. І як сильно відрізняються ці нащадки, і ось ця взагалі лінія пішла е, вниз, так, пішла травмована, пішла, е, мабуть, е, несвідома, е, і, і до чого це призвело. І ми бачимо іншу частинку, яка залишилася в, в, в роду, яка пам'ятала про, про, про себе, про свій рід, е, хто ви є. І це дало таке підґрунтя їй рухатися в правильному керунку. І ми бачимо, що одна родина, яка вийшла з одного із того ж самого коріння, але як ці гілки дуже відрізняються одна від одної. Не просто кардинально, а це життєво по-іншому. Сценарій вверх, коли людина бореться за, за свою державу і, е, і зламана, е, зламана доля е, людей, ну ось просто, просто людей, які там, за щось там борються, незрозуміло за що, не розібравшись, коли є багато невігластва, багато болю цього злам, зламаного життя. Так? І, і, і це, мабуть, ось ця родова, ось ця пам'ять, мабуть, ключ до того і підтримка ось цього роду, наскільки вона важлива в тому, що люди підуть по, в правильному або неправильному керунку. Чи можливо повернути ось це зламане, чи можливо його вилікувати, ем, заживити? Можливо, але тоді потрібне зусилля, дуже потрібна велика і кропітка робота, щоб взяти цю гілку, ем, щоб знову пере, перепрошити її, замотати, укріпити. Ем, це не буде швидко, це не буде відразу, але це, але якщо дати туди багато любові, дати підтримки, дати, о, повернути ось цю пам'ять, показати, як було, як є, чому з вами все так погано, мені здається, це, це може вилікувати. Це хороша книжка для того, щоб усвідомити, чому зараз, чому на сході, на сході України сталося так, як сталося, так? Чому багато, чого там багато інертності, чому виникло те, яка, какая разниця, чому, чому це все відбулось і чи можливо це вилікувати. Ось це є, мабуть, післясмак від всієї тої панорамної історії, яку ми бачимо. Тому що тут багато всього зашито, тут багато меседжів, що якими ми були українці, так, як ми розвивались, як ми співжили з іншими народностями. Ем, і, і багато, багато таких, таких досить цікавих історій, і багато трагічного в, ці, в цьому романі, і багато такого на роздумувати, тому що останні сторінки цього роману завершуються на дві тисячі чотирнадцятому році, в період, коли почалась війна Росії з Україною на сході, на сході України. Ось, тому я раджу вам прочитати цю книжку, попри те, що вона займає, що вона об'ємна, що вона велика, але читати, читається вона досить легко, бо Марія Матіос має ось цей чудовий стиль, як на мене, письма, і, і він дуже затягує. Тому не, не відмовляйтесь собі від цієї, від, від цього процесу читання, так? Бо особливо, якщо ви родом з Буковини, особливо, якщо е, вам хочеться краще зрозуміти, е, якою була історія, наприклад, Заходу України. Наприклад, якщо ви мешкаєте на Сході, в центральній Україні. Бо впевнена, що для багатьох із вас ем, е, ось це життя не було розкрито, ви не розуміли, як там. І коли ви читаєте такі твори, вони об'єднують, тому що ви розумієте, що тут ми українці, і там вони українці, ми тут страждали, і вони там страждали. І немає оцього вони і ми, а є одні ми, українці. Ось, і це дійсно ось так зв'язує нас тісніше, тому що ми розуміємо, що ми є, ми жили в різних, можливо, деяких політичних реаліях, але точно це ми є про один народ, і, і в нас так багато всього спільного від нашої гастрономії, спільних цінностей, спільних традицій і таке інше. Так? Тому, тому дійсно гарна книга, я дійсно вам раджу її прочитати. І якщо ви вже прочитали цю книжку і у вас виникли ваші спостереження, ем, якісь рефлексії, переживання через цю книгу, будь ласка, напишіть мені, мені було дуже цікаво це прочитати, дізнатися ваші враження від книжки, можете написати їх в коментарі нижче. І нагадую вам, що мені було б дуже приємно, якщо ви вже дивитесь це відео, воно вам подобається, і, можливо, ви плануєте і далі переглядати мої відео. Будь ласка, підпишіться, для мене це є важливо, це знак того, що мій контент вам приємний і ви б хотіли бачити його більше.
І якщо вам сподобалось саме це відео, будь ласка, поставте вашу вподобайку. Мені також буде радісно знати, що ви також, вам також подобається ця книжка. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.